З мережі «Сільпо» щотижнево звільняються близько 3 тисяч працівників віком від 18 до 22 років. А керівництво компанії пов'язує це з оновленням правил перетину кордону для чоловіків цієї вікової категорії.
За тиждень майже всі співробітники нашої компанії віком 18-22 років звільнилися і покинули Україну. На даний момент ми втратили понад 3 тисячі співробітників за тиждень. Представники компанії «Сільпо» Роман Бондар.
Та насправді це маніпуляція, яку в «Сільпо» і прояснили. Першим про відтік кадрів заявив партнер компанії Роман Бондар.
3 тисячі людей просто встали та виїхали. Дзвонять та кажуть: "Я у Швейцарії, це нова реальність".
Та невдовзі представники мережі уточнили слова Бондаря і пояснили, що насправді у «Сільпо» всього налічується близько 3 тисяч працівників віком від 18 до 22 років.
Наведена інформація є некоректною. У мережі «Сільпо» працює близько 3 тисяч перевершників віком 18-22 років. Після оновлення порядку перетину держкордону ми із занепокоєнням фіксуємо помітне зростання звільнень, але наразі воно не перевищує 3% від кількості працівників 18-22 років.
Тобто йдеться щонайбільше про 90 людей, аж ніяк не 3 тисячі щотижня. До того ж, немає жодних підтверджень, що усі ці працівники виїхали з України або усі вони військовозобов'язані.